Нехай збільшується, тільки треба спочатку приділяти більшу увагу благоустрою, школи немає, е, сполучення нормального немає, а розширювати розширюється. Тобто треба або паралельно, або спочатку ти ці питання позакривати.
Нехай збільшують. Рахуйте, переселенцям нема де жити. І нехай приїжджають українці, і нехай живуть тут. Я тільки так, я за. Розумієте, людям нема де жити. То нехай тут будують, і нехай українці всі, всі сюди йдуть. Там в кінці є садочок, там будують школу, там новий квартал, там будують школу. Там недалеко Наварія, з кінця села десь, напевно, буде ну, три кілометри. Там нова школа побудована. Розумієте, церкви є, все.
Це село Сокільники, що по сусідству зі Львовом. Зараз тут проживає близько восьми тисяч людей. Оновлений генеральний план передбачає збільшити житлову забудову, а відтак і збільшення населення.
Ключовим таких змін, які відображені в даному генеральному плані, це збільшення кварталів житлової забудови, яке, звичайно, збільшує і саме населення в майбутньому Сокільників.
Проте влада Львова має застереження до оновленого генплану Сокільників. Там вважають, через збільшення населення збільшиться навантаження на Львів, зокрема і на транспортну інфраструктуру.
Законодавством передбачено, що такі документи, як генеральний план, інша містобудівна документація, вона має узгоджуватися з навколишніми громадами. І, власне, в рамках тої процедури, ну, до нас ніхто не звертався. Якщо заглиблюватися в цей детальний план, то це його реалізація може створити не просто проблеми для міста Львова, а грандіозні проблеми, тому що збільшення села Сокільники з восьми тисяч до п'ятдесяти тисяч – це означає фактично нове місто на околиці міста Львова. І це нове місто, воно повинно бути забезпечено своєю інфраструктурою.
Любомир Зубач певен, що генплан був прийнятий з порушеннями.
Наприклад, не були враховані зауваження містобудівної ради при Львівській обласній військовій адміністрації, яка говорила про те, що потрібно цей виїзд, в'їзд, виїзд до міста Львова, там робити окрему транспортну розв'язку. Там було питання, що соціальна інфраструктура в генплані закладена в межах шумової, шумового впливу аеропорту.
Натомість голова Сокільницької сільської ради Тарас Сулимко каже, усі зауваження від обласної адміністрації були враховані. Також він готовий до співпраці із міською владою Львова.
Були містобудівні ради, де всі одноголосно були зауваження. Ми всі зауваження виконали. Пізніше на були тридцять чоловік, тридцять архітекторів з цілої області, всі одноголосно проголосували, затвердили цей генеральний план. По транспортах ми все врахували, всі розв'язки Всі кільця і так далі. Так подібне. Навіть більше, ми навіть планували зробити такий автотранспортний хаб, який би міг перехопити автобуси, які їхали з району е, до Львова, для того, щоб вони не в'їжджали і не робили транспортного колапсу. Тобто ми це все врахували і ми готові до них до співпраці, ми готові до будь-які питання сідати за стіл і обговорювати.
Оновлений генплан Сокільників Львівська О В А розглянула на містобудівній раді і погодила наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року.
В оновленому кварталі йде запроектована школа, є передбачено внесення змін до генерального плану і реконструкції існуючих освітніх закладів і, звичайно, розміщення дитячих дошкільних закладів, садочків, але вони ще всі на стадії проектного рішення, на стадії проекту. Наступним кроком це є проект землеустрою щодо збільшення меж самого населеного пункту і голосування районною радою.
Розглянути це питання планують на наступному засіданні районної ради. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.